Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Сьогодні е, нарешті вийшла в ефір. Ну, дорога, ви самі розумієте. І ну, так сталося, що трохи затрималася. Я знаю, що ви чекали, тут мені поставили запитання і буду відповідати на ваші запитання. З запозданням, правда, але я думаю, це все одно актуально. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається, кому потрібні особисті розклади, звертайтеся по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь, ці розклади в онлайні, звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, Telegram. А ще хотіла, все забуваю сказати, кому, у кого є бажання, хто хоче, спонсоруйте, донатьте. Ви допомагаєте мені, я допомагаю вам. Получається обмін енергетичний. І поїхали. Дякую за вашу працю. Дозвольте, це Тетяна Кудряшова пише. Дозвольте маленьке прохання. Подивіться, що чекає нашу рідну Білозерку. Дуже потерпаємо від обстрілів майже щодня. Чи буде гірша ситуація? Я тут уже дома, слава Богу, ну, ви ж самі знаєте, зараз тихіше набагато. Ніч спокійна. Давайте дивимося, що чекає на Білозерку. Давайте ненадовго, на неділю, на е, сьогоднішнього, сьогоднішньої ночі і до неділі очередної. Дивимося, початок неділі який буде. Я не буду по дням. Кому потрібні особисті, ну, такі подробні розклади, давайте звертайтесь на особисті, тому що, ну, кожного по неділі дивитися по дню, це складно. Багато енергії забирає. Так, давайте початок неділі. Угу. Що це означає?
Новий етап, е, не начавшись, він закінчується. Що це за етап такий? А, це ви так, це ваші переживання. Страхи, переживання. Ви знаєте як? От е, вам кажуть вищі сили, ну не очікуйте ви такого, е, що все, конець. От я скільки роблю розклади, я вам, ну, прошу вас, не притягуйте негатив. Потрібно думати тільки позитивно, що все буде добре, все буде краще, розумієте? А ви тут все упадническе таке состояние, що от ми прийдемо до смерті, от нас от там і невідомо, що це буде, і от у мене тут такі страхи. Ну, не, не притягуйте. Давайте е, не, не почуття і не відчуття, а те, що буде в реалії. Що нам чекати в Білозерці а, на цій неділі? Спочатку, от, ну давайте з сьогоднішньої ночі. Сьогодні сімнадцяте вересня. Що нас очікує сімнадцятого вересня? сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте по одній карті. сімнадцяте що очікує, вісімнадцяте що очікує, дев'ятнадцяте. сімнадцятого обмеження, е, дев'ятнадцятого, ой, вісімнадцятого обнулення йде. Що це за обмеження? Що за обмеження? Угу. Ну, тут емоції переповнюють, тому що кажуть, не знаємо, куди воно піде, чи, ту- чи, чи в хороше, чи в погане, тому що настраждались люди, тому що обстріли тут були. І таке відчуття, ну, по правосуддю, що? Угу, агресія. Чи буде, чи не буде. Угу. Чи треба буде ховатись, чи ні. М, Обмежені. Коротше, уходите від почуттів, уходимо всі. От, <clears throat> знаєте, в неведении. Таке іде слово, ну, от не знаємо, як, як що буде. І що? А будуть обстріли? Обстріли будуть? Стабільненько. Ага. Ага. По правосуддю стабільно, ну, стріляти будуть. А, можливо, наші, тому що тут наші стріляють. А по нам будуть стріляти? По нам. Мгм.
Ну, тут знаєте як? Тут будуть відсікати м, по нам, как бы, тут затишье. Потом, м, обстріли, кажуть, далі. Вони одійшли. Вони не тут рядом, а вони на, на відстані. Тому що тут зірку показують, що на відстані далі. Так, обнуление. Обнуление в що це? Це вісімнадцяте число. Обнуление, обнуление в що? Угу. Обнуление в те, що е, м, зменшуються е, обстріли і очікування, воно, знаєте, з, з, з такої сильної агресії переходить в меншу агресію. І будуть тут е, очікувати. Угу. А, ну, кажуть, що м, немає смысла очікувати постійно якоїсь е, негативної інформації. От вам кажуть, будьте стабільніші. Що це означає? Угу. Не все треба знати, кажуть. От, от, розумієте, вам хочеться знати все е, поступово і сразу. А вам кажуть, ну не треба все вам знати. Всього не треба. Так, дев'ятнадцяте. Це що? Ну, тут спостереження будуть. Угу. За ілюзіями. Ну, от спостереження за стабілізацією, за ілюзіями. А що за ілюзії? Що за ілюзії? Перемоги, кажуть. Обнулі... Угу. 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 Ви знаєте що? Тут е, іде така інформація, обмеження. Ну, не розрішають розказувати, все от, немає зараз сенсу. Мені как бы показують, що обмежуй, не інформируй. От, ну, да. Тут іде е, дуже, як вам сказати, угу. Не хочуть давати інформацію, понімаєте? Не хочуть. Погано нічого немає, просто не треба знати. Багато людей дивиться таких, яким не треба знати інформації, е, що відбувається насправді. Розумієте? Коли мені показують, тоді показують. Зараз от йдуть такі обмеження. Угу.
Ну, давайте просто спитаємо на цій неділі а, спад буде обстрілів чи підйом? Давайте подивимося, спад буде обстрілів чи підйом? Ну, кажуть, іде, іде робота. Іде робота, щоб поміняти повністю, ну, два старших аркана, е, щоб е, перемогти. Понимаєте? Іде робота. Робота йде, м, сюди стріляють, захищають нас і отодвигають подалі. Ну, в общем, все. Подробиці вам не потрібні. Так. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, будет деоккупация Энергодара до конца осени? Спрашивает Таня. Ем, давайте, буде деокупація Енергодара до конца осени? Буде до конца. Ну, кажуть, воєнним методом це не, не, нема смысла, ну, не будуть воєнним таким, знаєте, напряму, там що-то міняти, е, не будуть. Тут вибор іде. Е, зараз знаходяться в тупіковій ситуації, ну, як і з самого початку. Шукають выход. Як е, з- бояться, що жертви будуть, понимаете? Бояться жертв. Вот э, по поводу деоккупации, то есть военным методом нет. Вот так вот напряму, нахрапом там ніхто не буде делать. Сейчас шукають выход. А яким чином е, звільниться Енергодар? Яким? Яким чином? Як це буде відбуватись? Як? Ну, тупик показують и все. Вот на, на самом деле показывают тупиковую ситуацию. Между обстрелами и эмоциями. И что? Шанс есть, говорят, стабилизировать. Каким образом? Мгм. Ну, тут опять, опять таємниці, опять по Ієрофанту показують, що це м, не потрібно нам знати. А чому? А чому?
Ну, вибирають. Їх варіа- варіанти просчитуються. Вибирають. Це стабільно йде робота. Вона йде, ця робота. Ми просто її не бачимо, розумієте? Ця робота йде стабільно. Вона йде е, поетапно, вона йде якось, знаєте, такими мелкими шажками. Проясниться ситуація позже. Угу. А, що буде, будуть зміни. Зміни в що? М, Ну, ага. Це що означає? Що це означає? М. Ілюзії по поводу стабілізації. А, вони кажуть, що якщо ви ожидаєте, що там будуть обстріли і будуть е, така, ну, різ, різкі движення, це ваші ілюзії. Це не так все відбувається. М, Тут е, буде другий метод, спосіб буде другий. Шукають і, і працюють над цим уже з самого початку. Вона, я ж кажу, що вона мелкими шажками. От кажуть, різких перемен м, ніхто не буде тут е, агресивно так действовать, обмежені не буде. Не можуть. Угу. Со временем що? Угу. Ну, б- с- с- ждуть, коли буде стабілізація. Давайте так подивимося, по-другому трошки задамо питання. Тому що Таро, відп... ну, як вони, вищі сили відповідають завжди е, конкретно на питання. А, а давайте спитаємо, не так, значить, вопрос задаємо. А, а, я же ж... Вони самі уйдуть? Вони самі уйдуть? Самі? Угу. Ну, вибирають. Вибирають. Вони на виборі стоять. Угу. Угу. Вони розуміють, що якщо а, вони будуть а, агресивно как-то, ну, тут, якщо буде агресія, то тут буде багато жертв. І що? На майбутнє що? Ну да, будуть уходить. Да. Будуть уходить в роботу. Угу. Що це означає? Що це? Мгм.
Ви розумієте, вони, м, вони чого бояться? Вони бояться, що вони довго обстрілювали і їм не вийде перемогти, вони будуть розстроєні. Тобто вони бояться уходити. Вони скільки натворили, що вони навіть бояться уходити. І що це буде? Що це буде? Угу. Вони ждуть, поки поміняється ситуація. Дождуться. Будуть стояти, поки ситуація не поміняється. Угу. Ну, бачите, ну кажуть, ждіть. От не, не кон- конкретики никакой нет. А открывать таємниці вам, як це все робиться, ну не хочуть. А, ну, тобто не потрібно. Кажуть, не, да, боротьба йде, таємна боротьба, розумієте? І про цю таємну боротьбу не можна говорити. Так, поїхали далі. Що сьогодні одні таємниці. А, Кіс спрашує: "Доброго вечора, Людмила. Подивіться, будь ласка, чи піде у листопаді Раша на Київ з військовою допомогою Північної Кореї?" А, давайте на, на спочатку почнемо з кінця запитання. Вони допомогу Північної Кореї получать? Получать Росія а, допомогу від Північної Кореї? А називається афігушки. Понимаете? От е, для війни вони відчувають себе жертвою. Тобто вони не, не получать. Ну, це як би продовження предыдущих розкладів, там, де я м, дивилася, пам'ятаєте, про а, м, цю допомогу, що у них не вийде нічого домовитися. Було, були такі розмови, і м, не вийде. Зараз іде вибір між стабілізацією і між, між тим, щоб е, ех, разгуляться. А на самом деле, от розстроєні, у них не получается нічого. І так не получается, і эдак не получается. Да. А підуть вони на Київ? Ми ж ще раніше казали, дивилися раніше, що нет. Підуть вони на Київ? З чим, мені хочеться сказати? Угу.
Ну, вони розуміють, що у них нічого не вийде, понимаєте? Вони уходять, вони по колесу фортуни взагалі уйдуть е, від, від даже оцієї мислі по правосуддю що? Ну це тяжело, ну про що я кажу? Кажуть ось по правосуддю, понимаєте? Вони обмежені, їм дуже важко. Вони обмежені, вони не можуть. З чим вони підуть на Київ? Це все бла-бла-бла-бла-бла. У них ні вооруження нема, нічого. Ресурси уменьшаються. От прорив оцей зробити, а так як раніше, от по судьбе, да? Ну, щоб поміняти судьбу. Ну, це, це, що це стабільно буде, будуть туди-сюди ходити, це ілюзії, це вигадка. Понимаете, розкази білого бичка там, про, те, про новий етап. Этап новый, как начнется, так и закончится, понимаете? Вот не начавшись, то есть. Вони ба- балакать можуть що угодно. Ви менше слухайте той бред. Нет, ніхто нікуди не піде. Я й раніше казала, ми скільки раз дивилися Київ, на Київ ніхто второй раз там, двадцять перший, це тільки в їхніх мечтах, в больных ілюзіях. Добре, поїхали далі. Дякую за працю. Подивіться, будь ласка, а, про зустріч Путіна та корейця. А вона принесе їм користь. Ну, принесе вона їм користь. Давайте подивимося. Е, Путіну принесе користь е, ця зустріч, яка відбулася? Вона принесла користь. Корейцю принесла користь ця зустріч? Путину э, называется с гулькин нос. Ну, такая, э, хочется скрутить фигу, сказать, ну, ту маленькую <clears throat> якусь користь вони принесли, там таємні там якісь договора, от вони там шукали. Шукав він виходу із цієї ситуації. І що? І що получив? Що получив? Розбите серце. Ну, нічого не получив практично. Для нього це нічого. Понимаєте? Нічого. Швах. Оці договора всі, от это понти вот эти, що ми там такі друзья, от привели до е, а, ожидания. При, м, вони ожидали, що все, тут сейчас мы решим всі вопросы, а получается, що поміняли судьбу в яку сторону? Це що вони, е, що вони просто ушли от перемен. Ну, соскользнув цей кореєць э, со, со скользкой темы. Ну, просто ушел.
Вони б там порозшаркувалися, друг другу компліментів наговорили і до побачення. Все. А корейцю що? Угу. Ну і кореєць тут почувствував себе как бы жертвою. Жертвою е, маніпуляцій. От він так себе ощутив, що він е, чувствує себе тільки жертвою маніпуляцій. А чому так? А чому так? Що таке? Що таке? Угу. Ну, він відчуває, що за ним наблюдають. І... Е, ні, не так. Він, м, е, спостерігаючи за Путіним і за цим всім процесом, він каже, на майбутнє, якщо з ним зв'язуватися, то цей м, попадем, будемо з протягнутою рукою ходити. Тобто він вважає, що нересурсно з ним зв'язуватися взагалі. З Росією, з Путіним нет смысла. М? Стабільно що? Ну, стабільно борються, і как бы у них там свої междусобойчики. Вот кто-то э, хотів воз- по, по, поиметь ко- кого-то, и получается, э, два собрались ті, що имельщики, і осталися з пустими сумками, з торбами пустими. І роз'їхалися. Ну, класно. Поїхали далі. А, да, прийшла інформація сьогодні дуже цікава. Ні, вчора це я читала, слухала, вернее. Інформацію, що будівництво заводу, пам'ятаєте, колись я дивилася розклад декілька місяців назад. Я вже не пам'ятаю, коли це було, було давненько. Ем, про- Тоді пройшла інформація, що е, завод по производству шахедов собирается строить н- н- э, в Татарстані. Э, І інформація від директора Моссада пройшла, що їм перекрили там кислород, що ніякого будівництва цього заводу не буде, тому що взагалі там Ірану перекриють кислород повністю. І, і от эти баллистические ракети, які вони там обіцяли, теж никаких там, ну, як те, що я говорила раніше, що не буде для Росії ні балістичних ракет, ні тут раз йшла інформація, що я помню, це була е, карта башни, разрушение, то есть е, завод не дадуть, е, ем, не дадуть йому построїтися, понимаете? Да, да, навіть якщо і почнуть його строїти, то там не дадуть йому достроїтися. А бачите, виходить, що їм взагалі там перекрили кислород і попередили, щоб вони туди не влізали і не делали собі гембель. Така історія.
Угу. Ну да, та- таємниці оці, їх е, вилізли наружу, і, виходить, їх, їх, їх попередили, їх отсікли. І сказали: попробуйте тільки агресивничать і якісь действия про- производить, ну, це буде вам чревато последствиями. Ну, класно. Все. На сьогодні все. На цих питаннях А, ми ставимо крапку. Задавайте далі питання. Пока-пока.